Добрий день, малята! другого лютого в Україні відзначають свято Стрітення. Також його ще називають Громниця або Зимобор. У народі це свято символізує зустріч зими з весною. Люди вірили, що саме в цей день зима вирушає туди, де було літо, а весна вирушає туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються, сперечаються, і хто виграє, той залишається господарювати. Чому саме другого лютого? А тому, що це єдиний день взимку, коли може пролунати грім. Вважалося, якщо до вечора потеплішає, то перемогло літо, і скоро буде потепління. А якщо ввечері стало холодніше, то зима залишається ще на деякий час. Існує традиція пекти до свята жайворонків з тіста. Це такі булочки у формі пташок. У народі вірили, що це допоможе закликати весну та тепло. В цей день всі люди збиралися гуртом, виходили на вулицю, проводжали зиму та зустрічали весну. Спочатку співали пісні про зиму, а потім про весну веснянки. І я вам пропоную теж послухати пісню «Весняночку».
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька Весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Ну а зараз я вам пропоную зробити пташку з паперу.
Сьогодні робимо пташку з паперу. У нас є аркуш цупкішого паперу картону і аркуш тонкого паперу контрастного кольору. Тепер нам потрібно тут зробити коло. Якщо ви маєте циркуль, беріть циркуль і малюйте. У мене зараз циркуля біля себе немає, тому я візьму просто ось від цієї штучки і відмалюю коло. Відмалювала. Вирізаємо. Ось. Вирізали. Згинаємо коло навпіл. Зігнули. Тепер беремо цей аркуш і складаємо його ось таким чином гармошечкою. Ось. Тоді нам треба в цьому зробити отвір. Ось такий отвір. От. Тепер запихаємо це всерединку. Ось так. І згинаємо. І тепер нашій пташці потрібно намалювати чи приклеїти очки, дзьобик. Беремо фломастери, малюємо очі. І наша пташечка буде ось так.
Свою пташечку можна повісити на гілочку дерева, і вона буде приваблювати нашу весну. Ну а я вам бажаю, щоб кожна весна приносила вам тільки радість. До побачення, до нових зустрічей!